Ви погодились би прожити місяць без телефону, без гаджетів за 5 тисяч доларів?
Звичайно.
Так.
Да?
Так.
Легко якось. А якби вам зараз дали ці 5 тисяч доларів, який би ви бізнес відкрили?
Ну, я думаю, відкрив по всьому гру, щоб люди били. Це центр столиці, ну, проходимость нормально.
М'ячики бити.
Заробіток, я думаю, це теж дуже добрий.
Хто в парі має більше заробляти?
Конечно, дівчина.
Жінка, ну, там без питань.
Да ладно, я жартую. Хлопці.
Хлопець? Окей. Ви б узяли кредит, щоб запустити свій бізнес.
А, напевно, що ні.
Конечно, кредит систему.
Якби ви могли купити професію, ким би ви працювали?
Точно не столяром.
Масажистом.
Точно не столяром, но я думаю, механик.
Я думала, там буде президент, депутат.
Да.
А, <laughs>
Давайте, і останнє, як ви відноситесь до тарілочниць?
Що таке террорист?
Дівчина, яка ходить на побачення лише щоб поїсти.
А, похавать?
Да.
Все нормально, ну, чимось займається, думає, як прожити треба цей день.
позитивно. Пусть буде.
<laughs> Я зрозуміла. Дуже дякую вам.
До побачення.